Вітаю на каналі! Сьогодні оглядаємо серійні видання. Перший в нас буде Владимир Тендряков. І такої книги, такої підбірки нам ще не траплялось. І я нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Отже, починаємо з цього п'ятитомничка. Тендряков. Собрание сочинений в 5 томах. Художественная литература, 87 рік. Видання цих 5 томів повністю вийшли до 89-го року. А в 84-му він, здається, помер, цей автор. І ось таке зробили йому підбірочку. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 2,50. Повісті, другий том. Романи «Тугой узел» і «За бегущим днем». Третій том. Очерки и военные рассказы. Четвертий том. Повісті. Написані з 68 по 74 рік. І в п'ятому томі останні його роботи, повісті і роман «Покушення на міражі». Ось така підбірочка. У нас вперше на каналі. Далі у нас буде Горький. Перше — це бібліотека советского романа, серія «Жизнь Клима Самгина». В двох книгах. Москва, Правда, 88 рік. Роман «Эпопея» — одна из самых глубоких, сложных и значительных книг 20-го столетия. На его страницах воссоздана духовная жизнь России почти за полвека, с 80-х годов 19 века до 1918 року. В романе показаны судьбы людей разных классов, сословий, их умостроение, философские споры. В центре романа образ буржуазного интеллигента, средних способностей, выдуманного человека, болезненно самолюбимого индивидуалиста, ставшего непримиримым противником русской революции. 300 тисяч примірників, ціна 2,80, надруковано в Узбекистані в Ташкенті. Ну і друга книга. Часть вторая. А тут у нас трьохтомничок Горького. Бачимо по цих надписах, що книга з бібліотеки, Жовтневська сільська бібліотека. Москва, художня література, 76 рік. Избранные произведения. Тут у нас рассказы и повести з 892 по 31 роки.
Так, наклад 200 тисяч примірників, ціна 87 копійок. В книгу входят ранние рассказы Макар Чудра, Старуха Изергиль, Челкаш, Коновалов, супруги Орловы и другие, которыми Горький сразу же резко выделился и занял свое особое место в литературе как писатель со своими необычными темами и героями, взятыми из глубины народной жизни. А в песне о соколе и песне о буревестнике прозвучал протестующий голос писателя-романтика и революционного бунтаря. Творчество Горького позднейших лет представлено в книге сатирическим очерком об Америке, рассказами о героях и другими произведениями. Ось зміст. Другий том. Том второй. «Мать и дело Артамоновых». Два центральных романа Горького. И третий том. Пьесы и литературные портреты. В том входят пьесы «Мещане», «На дне», «Враги», «Егор Булычев и другие», и статьи из цикла «Литературные портреты». Ленин, Толстой, Есенин и другие. Зміст. Ось така підбірочка по Горькому. Далі в нас гарне видання Анатолій Іванов «Вечный зов». Ось таким кольоровим малюнком, глянцева приємна обкладинка і тканевий корінець. Грубі дві книги в гарному стані. Московський рабочий, видавництво, 83 рік. Друкується за виданням 80-го року. Роман лауреата Госпремии СССР охватывает большой исторический период. Действие его начинается в начале века и заканчивается годом послевоенного строительства в нашей стране. В центре романа семья сибирских крестьян Савельевых, нелегкие, полные драматизма судьбы трех братьев. В романе прослеживается живая связь времен и поколений. Всесоюзная библиотека мужества издается по решению Госкомиздата СССР для строителей Байкало-Амурской магистрали и тружеников ударных строек Сибири и Дальнего Востока. Ось така от книжечка. Накладом 75 тисяч, ціна 2,50. А ця книжечка 3,20 коштує. Наклад такий самий.
Книги збільшеного формату. Ну, круте видання. По якості оформлення обкладинки. Так. Далі в нас Вересаєв. Вже в нас він бував, здається, забрали в нас вже таку підбірочку. І знову поповнимо нашу бібліотеку. Букіністичний магазинчик віртуальний. Бібліотека «Огонек». Вересаєв. Сочинення в 4 томах. Москва, Правда, 90-й рік. Наклад 1 700 000, ціна 3,20, надруковано в Донецьку. Тут у нас що? Пушкін в жизни. Третій том. Гоголь в жизни. І тут завершення Гоголя в жизни. Далі в нас знов зелененька, але значно гарніша <laughs> з корінця оформлена, ніж цей Вересаєв. Це 12-томник Лєскова. Лєсков, бібліотека «Огонек», Правда, 89-й рік. Наклад 1 700 000, ціна 2,60. Глянемо, в останньому тому є загальний. Її навіть не відкривали. Все вийшло в один рік. Загальний зміст. Так, є. Ось у нас загальний зміст. Все зачитувати не буду, але ось так крупно покажу. Можливо, хтось щось хоче уточнити, чи є певний роман, оповідання в цій збірці. Сьомий том, восьмий загадочний чоловік, дев'ятий на ножах, 10-й, 11-й, ну і 12-й. Ось така підбірочка. Пишіть, кого що зацікавило, пишіть коментарі, розказуйте, які у вас були книги, чи, можливо, якісь доповнення. Є глядачі, які пишуть дуже такі розлогі коментарі, діляться своїми спогадами, асоціаціями з певними книгами, романами, або пересказують якісь біографії, цікаві факти авторів. Це цікаво, я думаю, іншим глядачам теж цікаво читати такі коментарі. Ви можете між собою спілкуватися в коментарях. Тому зустрінемось в коментарях або у новому відео. До зустрічі!